Ідея долучитися до масштабу футбольного клубу, вона була давно. Вона в мене тліла дуже давно, десь ще з року 13-го. Воно, ви знаєте, воно прийшло все в свій час.
Юрій Куц, президент клубу.
На сезон ми зібралися дуже швидко. Десь за 2 тижні до початку сезону оголосили, що сезон буде. І ми, відповідно, почали збирати футболістів.
Андрій Ковалишин, головний тренер команди.
За «Дністер» почав грати у 22-му, ще з першої ліги, як вони лише заявилися, як сформувалася команда, прийшов з УСК «Довбуш».
Віталій Давидюк, футболіст команди.
Ми разом сконтактували на турнірі в Кадубівцях. Підходив Назар Стартій, Славік так же само. Ми поспілкувалися, поговорили. То ще було неясно нічого такого, команда лише формувалася, вони не знали, на чому ще самі стоять. І тут повномасштабна війна почалася, все якось відклалося.
2022 рік – це рік війни. Мене чомусь, знаєте, так всередині такий був поштовх, треба допомогти. Тому що для початку я розумів, що таке футбол, це є затрати. Але затрати куди? Затрати в Україну, затрати у Заліщицький район, у спорт. Фінанси підуть куди? У футболістів, фінанси підуть у дітей, у соціум. Хто від цього виграє? Соціум.
Потрібно було починати грати в футбол. Не потрібно цього застою з футболом. Футбол має бути завжди. Треба якось відволікатись, розумієте.
Олег Тракало, капітан команди.
Дуже добре, що футбол розпочався, то федерації все рішили і футбол має бути.
В минулому сезоні, коли ми стартували, завдання було, наскільки я пам'ятаю, бути в п'ятірці. Це завдання було від президента команди. Ми з головним тренером поставили завдання стати чемпіоном. Ми, скажімо так, з нашим досвідом розуміли, що першу лігу з тим підбором футболістів, які в нас є, це завдання нам до снаги.
Поспілкувалися з командою, побачили перші результати, сказали, що ми можемо, як ніяк. Перша ліга, можемо покласти собі вище завдання перед тим, як поклав нам президент. То завдання постаралися виконати, досягли свого і так же само стараємося зараз досягти більшого максимуму, чим поставлені перед нами завдання.
Дністер став переможцем обласної першості серед команд другої першої ліги.
Петро Рацин, колишній адміністратор, прес-секретар клубу.
Не чемпіоном області, як дехто каже, тому що чемпіон області один розігрується в вищій лізі.
Що ми за 2 тижні зібралися і виграли першу лігу області, я думаю, що це велике для Заліщик.
Іван Городинський, футболіст команди.
Що таке Дністер футбольний клуб на сьогодні, 2023 рік? Ми зробили експериментальний клуб «Дністер-2». Туди входять наші дітки 15-17 років. Що таке наші? Наші – це наш район.
Але Дністер – це не лише футбол. Команда відчуває велику відповідальність перед своєю спільнотою та прагне бути прикладом для молоді. Гравці регулярно проводять тренування, діляться своїм досвідом і надихають на майбутні досягнення підростаюче покоління.
От ми цього року заявили Дністер 2. Хоч якщо так розібрати, дехто каже, о, не треба було. А чого не треба? От в минулому році в другій лізі грало 10 команд, де ми стали переможцями. Ну, коротше, три районні центри ззаді, зайняли перше місця ззаді. Ну то нічого страшного немає, як ми займемо цього року ззаді місце. Але треба обкатувати, треба награвати.
2 місяці, як ми команду набирали тільки суто всіх своїх вихованців,
Володимир Приємський, тренер ФК «Дністер-2».
вихованці спортивної школи ДЮСШ, академії, перспективі академії. Це має базуватися на вихідцях громади цієї, Товстенської, Заліщицької, ми так і робимо.
Почали працювати над молодіжю, але воно не буде за рік, за два, треба час.
Василь Івегеш, колишній футболіст та тренер команди.
А нинішній час, щоб допомагали і давали кошти на команду, треба результат. То я би казав, що максимум взяти місцевих, передивитися, поставити на тренувальний процес і додати 2-3 легіонери і тоді грати.
У нас от сьогодні тренування, дві команди «Дністер-2», «Дністер-1».
Микола Навізівський, адміністратор клубу.
Ми трошки в кращій ситуації в цьому плані, тому що ми не шукаємо спаринга, ми вже маємо своїх хлопців і ми між собою вже можемо зіграти.
Працюйте, ви вдосконалюєте себе. І тоді доказуєте, що ви сильніші, тоді у вас переводиться в команду основну, де зовсім свої завдання покладені. Ця піраміда має працювати від низу до верху в одному режимі, в одному поєднанні, в одному. І так це працює в світі, так це працює в Європі, так це працює в Україні, в академії, де в великих містах.
Щоб мати свою сильну команду, першу команду, то треба мати оцю піраміду.
Євген Радкевич, колишній футболіст і тренер команди, в минулому голова районного спорткомітету.
Якщо не буде цієї піраміди, тоді результату не буде. Треба буде збирати, якщо купляти десь, десь ходити по других областях і збирати команду.
«Дністер» – головна команда, це яка грає у вищій лізі області Тернопільської і яка минулого року стала чемпіоном у першій лізі.
Якщо в першій лізі можна було дозволити собі десь трошки розслабитися, то тут, я думаю, якщо розслабитися, тут догнати під час матчу буде вже запізно.
Є у вищій лізі 6 команд. Так от є така думка, що каже, збірна Тернополя грає проти Заліщиків. Тому що Заліщицький Дністер з 18 футболістів заявлених 9 місцеві.
Команди конкурентно спроможні по підбіру гравців, всі гравці в всіх командах на високому, і команди на високому рівні.
Роман Левицький, футболіст команди.
Цьогоріч у чемпіонаті області тут всі дуже рівні команди.
Назар Стратій, директор клубу.
Заслуговують всі, напевно, на чемпіонство. Тут будь-який суперник – це важкий суперник.
Ну і тепер я так бачу, що ми отак ці матчі і на останніх хвилинах забивали і зрівнювали там рахунок, програючи. Це каже, що грає команда до кінця, до останніх хвилин, до останніх секунд.
Якщо подивитися гру, можна побачити, що всі віддаються.
Володимир Лук'янченко, футболіст команди.
Неважливо, де він грав, що він робив, де він вчився грати. Виходять всі на поле і віддаються 90 хвилин.
Всі футболісти, коли виходять на футбольне поле, вони хочуть вигравати і всі хочуть виграти перше місце. Як би це не звучало, але так воно є. Хороші футболісти навіть не хочуть поступитися на тренуванні, не то, що вже говорити про офіційні матчі.
То є різні люди, в кожного різна психологія. Один може виходити на заміну і показувати ігру, а другий виходить на заміну і він все, він губиться.
Степан Миронюк, колишній футболіст та тренер команди.
Тренер повинен це все відчувати, розумієте. Тут точно так же він психологічно буде бути хорошим психологом, щоб настроїти на ту чи на іншу ігру, розумієте.
Кожен пас, кожен удар по м'ячу – це втілення тривалої підготовки та нескінченної любові до гри. Команда знає, що перед нею стоїть непросте завдання, але в цьому є сила.
Клуб працює. Клуб працює, але я вважаю, в майбутньому буде працювати краще.
Воно має все поступово легенько йти, переходити, як кажуть, з обласного футболу, з чемпіонату області в аматори. Цю ж команду другу футбольний «Дністер» перевести, наприклад, у вищу лігу. Ну, але це все час, це все праця.
Команду треба формувати, треба плекати і брати, робити ставку на місцевих.
У нас завжди формувалася команда половина з місцевих, половина з Чернівецької області, тому що це рядом Чернівецька область.
Так що така вже традиція. Я дивлюся, що навіть на сьогоднішній день є така співпраця, що хлопчиків приглашають із Чернівців,
Дмитро Гордей, колишній футболіст команди.
щоб допомогти підняти рівень футболу в Заліщиках. А я думаю, що він все-таки підніметься на сьогоднішній день.
Я думаю, що треба буде додати якихось нам футболістів, усиляти наш склад, бо
Команда планує виступати на аматори, по словам президента, і нам для таких, там вже чуть-чуть вищий рівень, і нам потрібно підсилюватись.
Підхід дуже серйозний. А де дуже серйозний підхід, там завжди буде результат. Але треба дуже попрацювати тут селекціонерам, дуже попрацювати тренерам.
Неможливо так, щоб всі грали місцеві. Так, воно хочеться, щоб грали місцеві, але десь, якщо вже ставиться задача попасти в вищий ешелон, повисити, то запрошують.
Контактував головний тренер і запропонував перейти. Мало хто був, з ким був знайомий. Якось швидко прийняли в команду і через тренування, там буквально пару тренувань, і якось включились, почали зігруватись. Таке відчуття було, що мене всі знають, що ми вже давно дружимо.
Ми один одного мотивуємо, підтримуємо, спілкуємося один з одним і стараємося не розслаблятися, навпаки, піднімати свою планку, що ми дійсно можемо. У нас тут зібрані досить перспективні, досить молоді гравці і можемо рухатися разом, тільки разом і вперед.
Неодноразово команда «Дністер» зіштовхувалась з перешкодами та складними моментами. Вона не здається, бо знає, що наступний матч, наступна можливість – це шанс стати ще ближчими до футбольного Олімпу.
Однозначно, що можна зараз удачно зіграти в чемпіонаті області, однозначно можна заявитись на аматори, тому що якщо заявиться на аматори, більшість молодих перспективних хочуть великого футболу, діти підуть туди.
Насчет чемпіонства області, воно може, як кажуть, ще зарано, а на подальше, я думаю, що хоча б почати з колективів. І це обов'язково.
Вищий рівень, розумієте, це будуть тягнутися всі футболісти до цього рівня, тому що аматори – це вже полупрофесійні команди, які грають професійний футбол.
Можна побудувати команду, привести легіонерів досвідчених, дати зарплати, і вони за рік грають і аматори, можливо, можуть перейти в другу лігу України. Ну, але завдання зовсім інакше, ціль зовсім інакше. Дитячий футбол, юнацький футбол, перейти в дорослий футбол.
Друге питання. А де знайти спеціалістів на тих дітей? Де знайти тренерів першої і другої команди? А завтра, відновлюючий період, попарити, відновити, підготувати на другу гру. Вже нині, де гра закінчиться, вже треба думати на наступну гру. Ті, що не грали, їх треба вже тренувати. Тому що вони три гри не пограє він, а після він прийде і захоче грати, що він вже догонить? Не догонить.
А вже коли переніс ще травму, і там тиждень ти лікувався, чи 2 тижні, чи місяць ти не грав, і потім починати з нуля, ну, і зразу в стартовий склад. Це не кожен зможе, ну, це одиниці.
Біля того зразу має бути і теорія, і практика, і розбір гри, і установка. Ну, багато факторів таких є. Я надіюся, що пан Юра знайде таких людей, і все в них буде добре. Але треба час. За рік, за два це дуже важко зробити.
Це ціль, яку можна виконати. Я це вітаю, тому що це вища ціль, і до цього всі футболісти і керівництво буде, як то кажуть, йти. І я думаю, що це їм під силу.
У нас є менеджмент клубу, це усі наші люди з міста Заліщики, Заліщицького району, які працюють кожен день, які думають, переживають над брендуванням, над простими речами, навіть от полиці, роздачу форми, розміри, м'ячі, брендування автобуса того самого, ремонт автобуса.
Вроді би такі прості справи, але воно приносить більше задоволення, що ти якось, ну, оце вдалося тобі якось зробити це, ну, якби краще. Хороший колектив, знаходимо завжди якесь спільне рішення, радимося. Щось, можливо, я ще й підказую, тому що більше якби є досвіду.
Цей Дністер, коли вже другий рік зібрав під свої знамена всіх вихованців Заліщицького бувшого району. І це дуже приємно, тому що вони тут, і вони не ходять по других командах, вони захищають честь. І те все ж таки гроші грішми, а патріотизм все ж таки якийсь повинен бути.
Дякуючи всім людям, які докладають зусилля до команди, для команди, для гравців, які сформували цю маленьку, компактну, але дружню сім'ю. Ми рухаємося не великими кроками, а маленькими кроками у майбутнє і надіємося, що все буде в найкращому.
Випробування є частиною життєвої подорожі. У них криється особлива краса. Дністер залишається міцним та вірним своїй мрії.
Як кажуть, життя то рух. І треба рухатися так, щоб співати скрізь і усюди, а на футбольному полі тим більше.
Віддав м'яч і треба відкритися. А щоб віддати м'яч і відкритися, то треба бути фізично готовим.
Дві тренування на тиждень – це фізкультура. Це треба хоча б кожен день або два рази на день. Однозначно команду забирати на тренувальну базу, готувати їх там психологічно, вивчати команду, яка грає проти них одну.
Якщо буде команда тренуватися і буде все нормально, повірте, що команда буде грати. І молоді будуть прогресувати. Якщо будуть збиратися від ігри до ігри раз в тиждень, ну, того не буде.
У нас у команді в Дністрі обов'язково повинна бути конкуренція, і кожен повинен доказувати, що він грає на своєму місці. І обов'язково, чим більша конкуренція буде, тим буде, як кажуть, вищий результат.
На полі кожен гравець віддає все, що у нього є. Це, звісно, прояв жаги до першості. Тренування – це момент, коли кожен із них перевіряє свої навички, швидкість, витривалість та вміння працювати в команді.
Я хочу вам сказати, що зараз хороша команда появилася, хороша команда в Заліщиках. Вже є певний рівень, це видно по ігрі. Не то, що можна сказати, що от ти сидиш на трибуні, дивишся, вони біжуть, а вони не то, що біжуть, вони ще й знають, куди бігти, розумієте? Оце в цьому вся суть заключається в футболі. Не просто бігти, а ще й треба знати, куди бігти.
Так, у нас на сьогоднішній день у Заліщиках непогані хлопчики, непогані. Ну, щоб, якщо ставити задачу перейти в вищий ешелон, ну, я думаю, щоб не помішало нам ще 4, 5, більш таких опитних, більш хороших футболістів. Ну,
Так як по розмовам президента, в нього тут великі амбіції, він тут місцевий, хоче зробити професійний клуб. Залишилось лише показувати результат.
така команда, як Дністер Заліщики, вони обов'язково повинні грати на колективі фізкультури, а там вже, як Бог дасть, можна і ставити задачі такого рівня.
«Дністер» – це не просто назва футбольного клубу, але й справжнє втілення міці, стійкості та єдності. У цьому слові вкладена сила, яка змушує серця битися в однаковому ритмі, а душі прагнути до перемоги, аби повернутися знову у професійну лігу, у великий футбол.
А дитина що наша хоче? Наша дитина хоче грати в команді майстрів. А якби у нас була зараз друга ліга, мається на увазі у Заліщиках. Дивіться, скільки роботи, не початий край. І наші діти всі там були і там розвивалися. А де будуть розвиватися, як не ігри? Любий футбол, люба тренування, кожен день нічого не дасть нам без ігор.
Тому незалежно, чий це клуб, хто в клубі, хто тренер, всі повинні працювати на футбол. На футбол, заліщицький футбол, тобто на команди, які є в нашому місті.
Це була би сама більша моя мрія. Команда «Дністер» в Заліщиках приймати команду другої ліги там, чи команду першої ліги, щоб приїжджали такі команди, як там Полісся було в першій лізі, такі Верес, от такі команди, що приїжджали до нас.
Мотивації нам більш ніж достатньо.
яка йде від керівництва клубу Юрія Івановича, головного тренера, директорів. Команда 100% вірить в те, що він хоче. Я думаю, це видно на футбольному полі.
Звісно, все можливо, все в наших ногах, руках і в наших головах.
Ми над цим працюємо, ми туди йдемо і будемо мати декілька зустрічей по урегулюванню і до укомплектуванню деяких таких, знаєте, моментів. Але я розумію, що має бути кожні кроки виважені, пораховані і по мірі сил застосовані.
Існує краса в цьому нелегкому житті. Вона сяє у запальній енергії під час гри, в емоціях, що захоплюють гравців і глядачів, в мріях, що не дають їм заснути вночі. Життя футбольної команди «Дністер» може бути непростим, але в кожному випробуванні криється можливість для зростання, для становлення кращою версією себе.